Чергова спроба розкрадання майна з території локомотивного депо на станції Слов'янськ сталася першого квітня поточного року. Співробітника лінійного відділу міліції впіймали на гарячому неповнолітнього правопорушника, який у нічний час доби намагався викрасти силові кабелі тепловозів. Тим оказався нісершиналітній 1999 року народження. время получается к электровозам, которые находятся в локомотивном депо, он подходил, брал с собой там инструмент, знал, где находятся эти кабеля силовые, просто перекусывал, когда тепло в нерабочем состоянии, перекусывал эти кабеля и хотел вытащить для того, чтобы стать, ну, обжечь, как обычно, и сдать на пункты прямо металл. Там ущерб около 400 гривен, но там покушение на кражу, поэтому... -то нет. Обрати для себе незаконний спосіб заробітку юнака змусило важке матеріальне становище. Вихованням хлопця батьки майже не займаються. Проживав з отцом, однак зв'язку з проведенням антитерористичної операції отець відправився сюди в Славянськ. Благодаря тому, що мама фактично от Воспитание ребенка. Ну, соответственно, он стал совершать преступления и стал на путь преступной действия. Після проведення необхідних слідчих дій кримінальне провадження по справі було направлено на розгляд слов'янського суду. Судові слухання тривають. Однак після першої невдалої спроби поживитися за рахунок залізниці. Юнак зважився на другу, але знов не зміг уникнути правосуддя. Після цього даний совершеннолітні завершили ще одне приступлення, теж зв'язане з хищенням верхнього верхнього строєння путі. То есть он был установлен, изобличен в совершении данного преступления, и также огонное производство, производство уже находится в суде э, до привлечения уголовной ответственности. Да, вину свою осознает, но опять же он никому фактически не нужен и никто за ним не смотрит. За двома фактами, правопорушник притягується до кримінальної відповідальності за статтею 185 частиною 2. враховуючи пом'якшувальні обставини, неповнолітні крадії може розраховувати на мінімальне покарання, зазначеною статтею Кримінального кодексу України. Зазначимо максимальну відповідальність за подібне правопорушення, позбавлення волі на строк до п'яти років. Правство в будь в будь-якій сфері діяльності железнодорожного транспорту, то є все веде к тому, що нарушається безпечність руху. может повести за собой какие-то последствия и ну, вплоть до серьезных аварий там и тому подобных вещей для кого-то это просто металл, а это какие-то элементы, запчасти, которые обеспечивают безопасность движения поезду. Благодаря э, совместным действиям э, работников э, локомотивного депо и работников линии отдела милиции э, у нас предотвращаются правонарушения, связанные с разворованием государственного имущества а именно то что касается каких-то там элементов подвижного состава либо же элементов строения пути которые находятся у нас на территории депо.